Черговий гуманітарний вантаж, цього разу з вітамінами та засобами гігієни, прибув з Угорщини до Ужгорода. Допомогу обласному департаменту охорони здоров'я передав консул Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород пан Карой Сепеші та головний редактор угорської редакції телеканалу Унгвар двадцять один Гейза Ковач.
Magyarország a háború első napjaitól kezdve humanitárius segítséget nyújt Ukrajnának, és ennek a segítségnyújtásnak a keretébe került most átadásra a Béres gyógyszertár által felajánlott segítség.
Угорщина надає Україні гуманітарну допомогу різного виду від початку повномасштабного вторгнення Росії. І в рамках цієї допомоги ми тепер передали ліки від фармацевтичної фабрики «Бейреш». Генеральне консульство регулярно бере участь у доставці допомоги, а цього разу ми робимо це спільно з працівниками телеканалу «Унгвар двадцять один».
A Magyarország ungvári főkonzulátusa rendszeresen részt vesz a humanitárius segítségek, ez egy gyümölcsöző folyamat lesz a következőkben.
Маємо надію, що наша співпраця і надалі буде плідною. Цього разу телевізійники не лише відзняли сюжет, а й взяли активну участь у доправці вантажу до місця призначення. Від початку війни на Закарпаття прибуває багато гуманітарної допомоги, у тому числі і з Угорщини.
Nagyon sok segélyszállítmány érkezik a szomszédos országokból Kárpátaljára a háború eleje óta, rengeteg Magyarországról.
Наша редакція завжди супроводжує ці вантажі та регулярно готує телевізійні матеріали.
Ezeket a szállítmányokat nem csak lefilmezzük, hanem nyomon is követjük, hogy hová kerülnek, tehát tisztában vagyunk azzal, hogy hol, mire van szükség.
Часто отримуємо запитання від угорських глядачів, особливо від тих, які і самі бажають надати допомогу, де та які є потреби.
A nézők, főleg a magyarok teszik fel a kérdést, akik segíteni szeretnének juttatásában és az eljuttatásában.
Ми завжди маємо актуальну інформацію і радо ділимося нею, як і тепер. Вантаж отримав Анатолій Пшеничний, директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної військової адміністрації.
Отриманий від Угорщини вантаж передається до бази медичного спецпостачання, який розподіляє по закладах охорони здоров'я Закарпатської області. Їх мало не мало сімдесят вісім всього закладів комунальних некомерційних підприємств. Даний препарат фактично більш спрямований на первинну ланку для лікарів первинної медико-санітарної допомоги, особливо там, де більш, скажімо, розміщені внутрішньо переміщені особи. Фактично це профілактичні такі таблетовані препарати для як підняття, скажімо так, імунітету, тобто комплекс вітамінів, так і ну, вітамін С і інше, тобто в теперішню погоду актуально для, для підтримання імунітету і боротьби з захворюванням.
Загальна вартість гуманітарної допомоги, включно із засобами гігієни, становить близько двох мільйонів форинтів.